Я капець як розхвилювалась після ен ем те, бо склала іспит, ну, прям зовсім не на той результат, який очікувала. Я закрилась в кімнаті, там, не знаю, ні з ким не спілкувалась, загалом просто відмовилась від всіх подарунків, що мені подарували в той день, типу, як щоб якось мене підтримати. Але моя подруга, дізнавшись про всю цю ситуацію, приїхала за десять хвилин буквально і надзвичайно підтримала мене.
Пам'ятаю, як в шостому чи сьомому класі я трохи збрехала мамі, що прихворіла, щоб лишитися вдома. І все для того, щоб привезти своїй подрузі, що лежала в стаціонарі в лікарні, трохи смаколиків та книжок аж на інший берег Києва. Досі не знаю, здогадалась моя мама тоді чи ні. І чи добре це, не знаю, але все одно зробила би це ще раз.
Всім привітики! Ви увімкнули подкаст «Френдзона».
І з вами ми, його friendly ведучі Ліза і Дарина.
Сьогодні у нас дійсно тематика збігається з нашою назвою подкасту, де буде панувати нереальна френдзона. Як ви могли здогадатись, сьогодні ми поговоримо про своїх друзів, а саме як ми визначаємо дружбу, яка вона часом буває, та як зрозуміти, що у дружбі є певні проблеми.
Погнали френдзонити! Нам завжди цікаво почути ваші думки, тож давайте не відхилятися від традиції. Що таке дружба, на твою думку?
Мені здається, що дружба – це безкорисливе відчуття, коли у вас між собою є взаєморозуміння, коли ви підтримуєте один одного, не заздрите, і які б складні ситуації, обставини у вас би не були, ви все одно ніби разом проходите свій життєвий шлях.
Ну, дружба для мене — це коли можна людині повністю довіритися, там розповісти про свої проблеми, можна з ними гарно час провести, там подивитися фільм, чи, ну, пограти якісь ігри комп'ютерні, чи, ну, зустрітися і провести гарно час. І в мене є друг та подруга, і я, ну, кожен день з ними активно спілкуюся.
Чи можлива дружба між хлопцем і дівчиною?
Я вважаю, що дружба між хлопцем і дівчиною цілком можлива, і вона навіть є більш цікавою, ніж коли ти спілкуєшся з людиною такої ж статі, як і ти. Це інша людина, яка зовсім інших пріоритетів і цінностей.
Я думаю, те, що так, типу, а що в цьому такого? У мене, наприклад, є багато подруг, я з ними, ну, спілкуюсь добре, і в мене немає до них ніяких почуттів чи щось типу такого. Ми гарно проводимо час з компанією, ну, і так інше. Я вважаю, те, що, ну, можлива дружба між хлопцем і дівчиною.
Можливо, в тебе є історія про те, як ти припинила або припинив дружбу.
На щастя, немає. Я, якщо і сварюсь зі своїми, ну, товаришами, друзями, то, ну, ми одразу все вирішуємо і йдемо до спільного вирішення цієї проблеми, і, ну, ми її швидко вирішуємо.
На щастя, в мене немає такої історії, бо я не можу всіх читати, вважати своїми друзями.
Так, я змінила багато шкіл, багато місцезнаходження, і, відповідно, я мала товаришів, з якими я гарно спілкувалася, проте наші інтереси закінчились на школі чи якихось гуртках.
Думаю, кожен стикався з терміном дружба. Та чи ти можеш дати прям супер чітке поняття цьому? Бо я, якщо чесно, дуже. У мене, звичайно, є певні асоціації, які виникають в голові, як от там підтримка, спілкування, довіра і так далі. Але, з іншого боку, дружба навчила мене сваркам, конфліктам та й в той же час вмінню прощати та вибачатися, що є, як я вже зрозуміла, власне кажучи, дуже крутим скілом по життю. Звичайно, часто так в дитинстві буває, коли не збігаються інтереси або ж починаються конфлікти, конфузні ситуації, але дружба на те й існує, щоб навчити нас знаходити вихід з будь-якої ситуації.
Ну, я раніше ніколи прям так про це не думала, знаєш, про визначення дружба, не дружба. У мене перше, що приходить е, в голову на слово дружба, це е, з My Little Pony. Дружба – це диво. Але е, це слабо тягне на визначення, але частку правди таки має. Ну, бо реально складно пояснити, як в твоєму житті з'являються зовсім некровні люди, фактично, з якими конект буває подекуди сильніше, ніж з родичами. От, і дехто вписує друзів навіть в категорію сім'ї, і це насправді класно. Ви можете бути різних <laughs> поглядів на речі, як ти сказала, сваритися, там часто сперечатися, але от саме в таких приколах є щось, яке найцінніше в цих стосунках. Тому що е, ви можете, наприклад, бути різних е, думок про якусь певну річ, про якусь е, певне явище, можливо, але ви все одно залишаєтеся на боці один одного і за інтереси один одного, і це класно. І реально ви можете не поділяти якісь інтереси, або бути суперподібними соулмейтами на рівні розуміння один одного, і це все відбувається з людьми, яких, ну, згрубше пов'язує існування на одній планеті, ну, якщо так дуже образно брати.
По суті, реально так і є, ти можеш сказати, от щодо особливо віднесення друзів до категорії сім'ї, то правда, я скажу серйозно. Ми з подругою дружимо з самісінького дитинства і, ну, не знаю, якось так сталося, що зв'язок наших мам передався нам. Типу, наші мами дружать з восьми років, і так вийшло, що ми також, от прям, я тобі реально кажу, от просто soulmate. Я відчуваю, що це моя людина, яка буде завжди на моєму боці, завжди мене підтримує, от прям в будь-якій ситуації, серйозно, прям будь-якої.
Вау, вау, звучить, звучить супер фантастично.
І, знаєш, ми завжди, так, серйозно, і завжди, коли ми кажемо іншим людям, типу, ну, якщо що, я поїхала до моєї сім'ї, тому, типу, це мої родичі, нічого не знаю, це не просто подруга, це мої родичі. От, тому якось так виходить.
Ого. Ого. Ну, у мене прям такого не було. У мене більше зворотня модель, ти сказала, що там ваші ми дружили, а потім ви почали дружити. У мене навпаки завжди.
Так, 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 що наш...
Е, я з кимось товаришую, і потім моя мама починає дружити з мамами моїх друзів. От, і це, та, це дуже прикольне явище.
А, отак от.
Проблема таких ситуацій тільки в тому, що от коли я там припиняла з кимось тісно спілкуватися, з якимись друзями, то, відповідно, і мама теж втрачає якогось друга.
А, тобто мами також втрачають зв'язок.
Та, ну, це таке собі дуже е, хитке явище.
Угу.
Дуже різні бувають люди, друзі. От, і з деякими стосунки реально можуть руйнуватися.
Що правда, то правда.
І це нормальне явище. Ну, впродовж життя ми змінюємося, і з кимось розходяться дороги.
Часом дружба <laughs> руйнується через те, що хтось один перестає вкладатися в неї, а той зовсім руну... точніше, будує якесь toxic середовище.
Ой, так, можу тобі сказати, що колись у мене була подруга, з якою насправді ми дуже добре спілкувалися, іначе все було класно, але у певний момент я зрозуміла, що все-таки я потрапила в цю бульбашку токсичності.
Угу.
Я зрозуміла, що вона якби з допомогою мене хотіла якось самоутвердитися чи щось такого перед іншими. От, типу, я відчувала себе, якщо чесно, якоюсь собачкою поводир, яка всюди її супроводжує, все таке, вона була, типу, яскравою зіркою на фоні мене. Типу, звичайно, я потім... Добре, що я це зрозуміла, серйозно, це дуже класно.
Угу.
А, але я пам'ятаю, що навіть а, ми були в поїздці, і моя інша подруга, з якою ми також дев'яти років усюди їздимо, вона така підходить: Ліз, що з тобою? Що з тобою? Ми з тобою завжди спілкувалися, чому ти за нею, типу, ходиш, там, а, не знаю, постійно її преслідуєш, щось такого плану. От, а я така, ну, типу, подружка дуже класна, yo friend крута, але, блін, не знаю, все ж таки дружба – це коли ви на одній хвилі, кожна з вас окрема особистість, яка не залежить одна від одної. Та в будь-якому разі не повинно бути такого, що когось вважають кращою. Я реально наче відчувала, що я от є одна людина, а я доповнення. Але це дуже тупо. Це ми маємо бути окремо особистостями в будь-якій дружбі.
Угу. Я собі таке навіть уявити не можу, якщо чесно.
Ну, от.
От, бути в людини на побігеньках – це пронизливо, ну і водночас тобі знадобилося, ну, прям немало часу, щоб зрозуміти це.
Так.
Чи можна було це взагалі дружбою назвати? От, бо я так розумію, що до тебе усвідомлення тільки з якимось досвідом прийшло.
Угу.
От, бо якось від досвіду та віку певною мірою залежить те, яка дружба для нас. От, дружба може відрізнити нас на життєвих етапах.
Раніше, я думаю, ти погодишся, загалом якось є велика різниця між дружбою, яка, наприклад, там у десять років і, не знаю, умовно вісімнадцять.
Угу.
А, раніше для мене дружба – це про певні регулярні зустрічі, постійні зідзвони, спілкування двадцять чотири на сім, але з віком цінності реально змінилися. Та я почала помічати, що час не гумка, і мені його дуже часто не вистачає просто на якісь навіть рутинні речі. Серйозно. І я розумію, що мені потрібен час на всі мої, типу, грандіозні плани, все таке, але просто не вистачає часу, щоб це якось супер поєднувати з друзями. От, тобто тепер для мене побачити з подругою раз на місяць – це вже за щастя. От серйозно. Думаю, ти погодишся тут.
Угу.
А, бо насправді зараз я помітила, що стає якось дедалі важче поєднувати одразу навчання, водіння, відносини, проекти, та й, звичайно, не варто забувати про друзів. Тому тут з новим цим, власне кажучи, етапом життя постають нові складнощі у дружбі, бо у кожного свої пріоритети. Комусь ок гуляти часто, продовжити все, як і було, але хтось починає більш поглиблюватись у своє майбутнє. І це абсолютно окей, тому що у кожного, знов-таки, по-різному все проходить, по-різному е, вони якось сприймають цей етап життя, е, от, і кожен прокладає свій життєвий шлях, як він хоче. Тому у нас в дружбі, насправді, з'явилися розбіжності у поглядах. Я почала, ну, прям дуже часто відмовляти подругам у зустрічі, або, навпаки, там, обіцяла, обіцяла, а в ітозі Фактично розуміла, що просто не встигну все інше, якщо буду часто витрачати час на зустрічі. Варто просто раціонально використовувати свій час. І, якщо чесно, у мене частіше буває так, що я просто дзвоню подрузі, там, знаєш, кажу, що ввечері буду в неї, і такі непередбачувані зустрічі для мене особисто найкраще.
Тому що в мене так само, насправді, тут залежить від того, які пріоритети ти ставиш. Е, та, що для тебе важливо, тому що, звісно, що там в перехідний вік, умовно кажучи, і, і молодіжний такий, ми хочемо розвиватися і хочемо взяти від життя максимум, але водночас це дійсно потребує значно більше часу, ніж колись це забирало там, умовно, десять років.
Що для тебе важливо дійсно?
От. І, відповідно, це не означає, що ми стаємо гіршими друзями від цього, що ми приділяємо трохи менше часу.
Так, але, розумієш, на жаль, хтось цього не розуміє, можу сказати.
От. Та, та. І, і це окей, якщо на цьому дружба теж розходиться, ну, це, це сумно, але це окей, тому що е, людина, ваша подруга або друг, які були в минулому, можуть просто не розділяти настільки сильну тягу до того, що, та, що ви хочете рухатись кудись вперед.
Просто також окей, так. Так, так, це реально нормально.
Але водночас рух вперед не заперечує того, що ви можете підтримувати контакт. Ну, знову ж таки, ти сказала, що ви бачитесь рідко з подругою, і вас, ну, якщо і зустрічі, то якісь спонтанні, у мене так само.
От.
У мене зараз, якщо я побачу своєю подругою бодай раз на місяць, враховуючи, що ми живемо за дві станції метро одна від одної, це взагалі буде просто супер-пупер благо. І щоб зустрітися, треба прям реально планувати наперед. І все одно жодної впевненості від цього, ну, не буде.
Угу.
От, бо якщо накрити дедлайни по навчанню, то буде goodbye, my lover, goodbye, my friend.
Oh, yeah.
Ну і так і живемо. І ще раніше я думала, що друзів може бути багато. От я реально, я собі, я дуже talkative і дуже екстраверсивна людина.
Yeah, I noticed.
Yeah, <laughs> так трошки.
<laughs>
І я була впевнена, що в мене буде купа друзів, і мені буде з цим супер ок. Насправді, ну реально, не всі люди, з якими ви багато спілкуєтеся, навіть якщо близько, стають вашими близькими друзями. У мене зараз, умовно кажучи, моїх бестіків двоє, це однокурсник і однокурсниця з універу. І я їх обожнюю капець, вони мені просто лучші, нас троє, і ясна річ, що ми тусуємося в компанії так часом і подвоє, тому що, знову ж таки, плани у всіх різні бувають.
Ну так, так, це зрозуміло.
От. Хтось може здивуватися дружбі між, між мною і моїм однокурсником. Ну, умовно кажучи, бо це, типу, дружба між хлопцем і дівчиною, щось таке оплетене стереотипами.
О, починається, починається, так, так.
От. Але в мене якось завжди були кенти хлопці, з якими мені було рівно комфортно, як і з дівчатами. Ну, абсолютно окей.
Ну, от, е, щодо того, що живемо поряд, реально, ми живемо, ну, прям дуже супер-супер поряд, <laughs> але все одно складаються такі обставини, що важко виділити час. До речі, ти згадала, що а, існує така, таке супер поняття щодо дружби між дівчиною і хлопцем.
Mm-hmm.
Ну, що ти можеш сказати щодо цього?
Так, є ж цей стереотип, ну як стереотип, е, можливо, для когось це правда, просто це не завжди в сто відсотків спрацьовує, що якщо є дружба між хлопцем і дівчиною, то обов'язково хтось в когось закоханий.
Це ж прикол такий, типу.
От, і це ніби знову ж таки, якщо повертатися до назви нашого подкасту, це якась френдзона.
Френдзона. Це реально френдзона, що робити?
От. Ну, типу, я не заперечую, що таке може бути. І абсолютно окей, якщо робиться вибір на дружбу, якщо, наприклад, одна людина закохана, в іншої немає романтичних почуттів, якщо, якщо це нікому не, не боляче, це абсолютно окей, навіть в такий спосіб. От. І, в принципі, для мене дружба – це найкращий початок стосунків. Я вважаю, що партнер має бути другом в першу чергу.
Плюсую, <laughs> плюсую.
<laughs> Так, ми не френдзонили своїх партнерів. Ні.
Ні-ні-ні, такого не було. Тут можу реально лише додати, що дійсно справжня дружба між хлопцем і дівчиною може існувати виключно тоді, коли, от як ти сказала, ніхто з вас не розглядає одне одного як майбутнього партнера, і тоді це прям найщиріша дружба, де ви можете бути чисто друзями та почувати себе вільно. Але те, що часто більшість стосунків починається саме з такої собі дружби, це правда, це реально правда.
Та, але, але знаєш, тут таке поняття дуже умовне, тому що е, стосунки можуть бути так і одностатеві. І, наприклад, ваша подруга може бути у вас закохана, who knows.
О, до речі, так.
От, і таких історій, таких історій я теж чула, і немає сенсу цього острахатися, якщо це працює для всіх статей, для всіх гендерів, в обидві сторони, будь-як. Тобто ви не можете собі гарантувати, якщо ви оберете собі одностатевого друга, що у вас не зав'яжеться якихось романтичних почуттів.
В принципі, так.
Тому тут таке. Але, знову ж таки, якщо ви відчуваєте, що, там, наприклад, ваш друг, ви, ви дівчина, і ваш друг може претендувати на більше, просто зверніть на це увагу і проговоріть це. Ну, або ж зверніть увагу на нього.
Так. Просто головне проговорити все. Знаєш, зараз ми ледь виділяємо час, щоб просто побачитись з друзями, при цьому живучи плюс-мінус поряд. А що говорити про дружбу на відстані, коли ви за сотні кілометрів одне від одного і все одно прагнете підтримати зв'язок? Чи був у тебе такий досвід, а можливо, ти і зараз маєш друзів на відстані?
Власне, що певною мірою ми з моїми друзями <laughs> наче на відстані. От, побачимося рідко, connection підтримуємо онлайн. Ну, але якщо говорити глобальніше, то через російсько-українську війну люди роз'їхались світом, і в багатьох друзі живуть десь, куди їхати значно довше, ніж годинку на громадському транспорті Києва.
Угу.
От. І, наприклад, моя найкраща подруга шкільних часів, вона зараз живе в Іспанії. Ми бачимось, якщо пощастить, двічі на рік.
Це все одно круто, що ви бачитесь.
Ну, зараз востаннє я бачила її шість місяців тому і побачу, напевно, аж влітку. От, і ми тримаємо зв'язок повідомленнями і відосиками в інсті.
Я збрешу, якщо скажу, що стосунки не змінилися. На жаль, змінилися. Бо, ну, цілі, інтереси, банально місце навчання в нас <laughs> просто не з'їхалося. Тепер нас поєднує значно менша кількість речей. От, плюс дружба на відстані потребує багато жертв. Як мінімум, щоб приїжджати періодично один до одного частіше, ніж раз на півроку. От, подаруночки різні, періодичні зідзвони – це все одно якісь такі дрібнички, які м- вкладаються у ваш connection. От, і загалом в дружбу, в принципі, варто вкладатися, якщо хочеться, щоб вона приносила кайф. Але на відстані це все помножується, от, бо виявляється, що це дуже сильно впливає, і ми з моєю подругою виявилися, ну, не дуже готові до відстані. Але, тим не менш, ця подруга досі важлива в моєму житті, ми досі спілкуємося, і в нас досі багато класних спогадів разом. That's why це не є щось болюче, просто, просто буває так, що дружба змінює формат.
Все одно класно, що ви все-таки підтримуєте цей зв'язок, тому що це реально важливо.
Угу.
А, от. Але дійсно спільні інтереси грають ключову роль у дружбі, бо з віком, навіть за своїм досвідом, дійсно пріоритети змінюються, цілі, кожен будує свій план на майбутнє та, звичайно, це абсолютно нормально, що ви дорослішаєте і погляди, звичайно, змінюються. Тож інтереси, звичайно, розходяться. У мене іноді навіть питали люди, типу, чому я спілкуюсь саме з цими людьми, чому вони мої друзі, власне кажучи, бо ми ж зовсім різні особистості, ну взагалі зовсім, серйозно. Ви не маєте бути повністю прям однаковими та супер з однаковими інтересами.
Угу.
А, навпаки, важливо приймати, що хтось знайшов себе у чомусь новому, можливо, хтось почав займатися іншим ділом або щось такого. Um, і це, як я вже сказала, окей, бо ми постійно змінюємось. Тут вже питання, чи це той самий друг, який зможе прийняти ваші нові погляди, та чи зможе він тебе, власне кажучи, просто зрозуміти.
Та, та.
От просто зрозуміти по-нормальному, серйозно.
Угу. Ну, я, мабуть, та людина, яка дуже важко адаптується до змін. От, і коли хтось з моїх друзів починає чимось новим займатися, мені дов- дуже довго треба звикнути з цією думкою, що, от, наприклад, людина в цей час зайнята, і вона буде розказувати про щось нове. А з іншого боку, це елемент такого підживлення, тому що у вас завжди з'являються нові теми для обговорень, і ти дізнаєшся щось нове. Ну, basic.
От, можливо, у мене така міні-проблемка, якщо мені людина починає розказувати про якусь нову сферу, я можу навіть дуже зацікавитись цим і починати це якось там вивчати на якомусь мінімальному рівні.
Є різні життєві ситуації. У вас може виникнути така штука, як ситуативна дружба. Цей термін придумала моя мама, але щас я розкажу, бо він дуже прикольний.
Давай.
Він начебто не дуже там має сенс, і він мені завжди дуже сумно звучав, але ситуативна дружба — це означає, що ваша дружба зав'язалася в рамках, в рамках якоїсь ситуації. Ну, типу, на таборі, в школі, на курсах, на заняттях, ну, so on. Е, типу, ця дружба, вона базується на спільній діяльності, можливо, на інтересах, можливо, колі спілкування, можливо, все разом. От. І для моєї мами такі друзі ніколи не були довговічними. Тобто вона вважає, що якщо в мене зав'язалась така дружба, скоріше все, цей друг на якомусь життєвому етапі відпаде. От. І я це вперто <laughs> заперечую. Але насправді в моєму житті і таке було. Тобто я розумію, що деякі друзі відпадали через те, що там, типу, Відпадала якась сторона моєї там діяльності. Але ви самі обираєте таких людей, ви хочете мати в своєму колі, і навіть подруга, умовно кажучи, з курсів може лишитися з вами bestie на все життя, якщо ви обоє цього захочете.
Угу.
Anyway, варто вкладатися в ці стосунки. Якщо у вас буде чуйка, що ця людина ваша на емоційному зв'язку, то це вже ваша спільна справа, скільки ці стосунки можуть тривати.
Інша справа, коли інтереси розійшлися зовсім. Буває різне, і не всю дружбу треба рятувати. Можливо, варто залишити її теплим спогадом.
Поки не стало гірше.
<laughs> Так.
<laughs> Коли часом буває, що коли ти поглиблюєшся в щось, воно може приносити травматичний досвід більше, ніж приємний вже. Коротше, чоловіческа комунікація – це така сложна вещь, що, в общем-то, і не вещь, як казала офігенна українська співачка, артистка Чуприненко. Я її обожнюю просто. Ніхто достеменно не може описати єдине визначення дружби, єдині функції цього явища в суспільстві. Воно якесь надто абстрактне. Ну, що я точно знаю, що дружба нам треба. Тому я бажаю вам знаходити класних людей, зав'язувати знайомства, дружбу, вкладатися в людські стосунки. Ну і ви точно матимете когось поруч, якщо вам знадобиться підтримка, або компанія, або розділити різні життєві моменти. Друзі, дякую, що послухали. З вами були Ліза і Дарина, і сьогоднішня надзвичайна атмосфера подкасту «Френдзона». Я сподіваюся, вам сподобалось, тож підтримайте наш подкаст лайком і підпискою на Ютубі, ну і на інших подкаст-платформах.
Пишіть ваші враження від епізоду та що особисто для вас означає дружба. Не забувайте ділитися цим епізодом з вашими друзями.
Всім